Ой, сьогодні я не пішла на роботу один день. Вирішила Мілени в кімнаті трошки краще поприбирати, тому що вона кожен ранок просинається з забитим носом, з саплями, повний ніс. І я думаю, так як в неї алергія на пилюку, на шерсть тварин, я хочу сьогодні пропилисосити. Я вже пропилисосила матрас, познімала все, буду стирати. Кинула прання на 50 градусів, щоб виправилося все. І пилісошу. Пилисосом все проходжу крісло. Зараз підлогу ще також. І треба попритирати порохи кругом на лампі. Бо це якийсь кошмар. Така пилюка. І ще стіни у нас теж такі, з яких теж пилюка. Знов все відстала, краска, все треба знову віддирати, красити все заново. Сьогодні у нас гарна погода на вулиці. Сонечко. Тут не видно через забор. Ось, я вже теж пообрізала свої рослини там на подвір'ї. Зараз ці треба трошки полити, тому що їх тут час від часу поливає дощик, який сюди закрапує. Це Міленині квіти, вона любить. Це для неї я купляла, розсаджувала. Ось, і зараз хочу все-все перемити, протерти її куточок і її кімнату. Ось. Бо тому що тут такий безпорядок. Вона сама складала недавно одяг весь свій, тому що тут було ще гірше. Але вона час від часу складає в шафу, чого раніше не робила, а зараз це радує, що вона хоч щось вже трошки починає робити сама. Ось у нас стіни. 2 роки, як ми сюди переїхали, і стіни знову, так як вони трошки сирі, краска відстає. Треба потрошки буде знову відремонтовувати. А біля вікон то взагалі ось тут така сирість в одній кімнаті, що навіть дерево прогнило.
Ось. Хазяйка розказувала, що колись ще до того, як ми... Хата була закрита 20 років, по-моєму, говорили, якщо не більше. І до нас тут не знаю, що сталося. Затопило через в туалеті затопило. Не знаю, вода не проходила. І вода вся вилилась, сказала хазяйка, по хаті всій. І видно, коли тоді намочилося, от воно так прогнило. І вікна старі також. Вікна старі і дуже ржаві. Ну, ще ці ж тут Мілени не так дуже. Тут закрашено. Ось де желізо, тому що вікна дуже і дуже старі. Мілена штори не хотіла в себе в кімнаті, вона собі на вікно наклеїла ось такі полосочки, як з якоїсь гри. Вона грає гру, якусь Мінікрафт, по-моєму, називається. От вона штори не хотіла. Я штори була причепила, але вона сказала зняти. Ось, знов треба буде красити, але крась не крась, ржавчина все рівно буде проступати. Тому що це по-хорошому треба все щищати повністю. І красити краскою спочатку антиржавчину, а потім вже білою. Але кому воно треба? Воно мені треба. Мені за то гроші ніхто не платить. І ось і та ржавчина, якщо я штори одіваю, вона вся на шторах в мене в кімнатах. Зараз покажу. Я включила собі різдвяні мелодії і балдію тут сама. Ось, от дивіться, які в мене штори. Штори всі в ржавчині, просто неможливо. На всіх вікнах. І ці, і це велике вікно. Штори я попортила, які вже можна тільки буде викинути. Ось тут наша кіця спить на своєму місці любимому, як завжди. Так, кічонь? Кічоня, кітя. Кісі. Спить. Спить кіцюня. Ось так що я не знаю вже, що робити. Я казала, може сюди наклеїти, тому що дивіться, що. Це якийсь кошмар. Ці вікна треба міняти. Хазяйки не треба.
І ми теж не будемо за свої гроші в чужій хаті міняти вікна. Звичайно, кому воно потрібно. Ось стіни тут теж. Так віддулося. Ми час від часу заліплюємо, тому що робляться діри в стінах. Краска відвалюється, тому що стіна, якщо палець проткнути, воно знов буде дира. Знов буде діра. Ось як віддулося. Не знаю, видно, ні. Це проблема в Іспанії, сирі стіни, так як тут опалення в хатах немає. Тільки там, де живуть, роблять. І то не завжди, зараз тільки останнім часом почали робити, а раніше не було опалення. І стіни сирі в багатьох хатах, майже у всіх, де ми не були, де ми не знімали квартири, хати, квартири, вірніше, ми в квартирах не жили ніколи, ми тільки дома знімали. Ось і кругом краска, це вже трошки більш-менш підремонтовано. І кругом краска відстає. Сирі стіни, я кажу, в Іспанії вологість дуже висока, і стіни, коли строїли, видно, будинки не дуже якісно, і кругом виступає сирість. У нас добре, що хоч грибка немає, от тільки отакі дерево прогнило трохи. Сюди як переїхали, то взагалі був тихий жах, як кажуть. Ми стільки відремонтували і плитку міняли, тут була побита. Я міняла ось тут також в залі пару плиток, і в туалеті, по-моєму, і на кухні. Ні, на кухні ні. Ось. Ось така проблема. Так що буду я зараз займатися Мілениною кімнатою трошки. Трошки її освіжу, помию. І вілони в кімнаті також. Вся оця ржавчина, яка на вікнах, на рамах. Я купила нові штори їй в кімнату, коли ми сюди переїжджали. І все. Ось що сталося. І я що не пробувала, чим я тільки не пробувала відстірувати, не відпирається. І тюль. Ось таке. Підкрашуємо, але ж я кажу, страшне що. Вікна страшні. Наша кітюня та криші. <laughs> Проважає нас.
Кітюня? Ти чого туди заліз? Ти чого туди заліз? А ну злазь, красавець. <laughs> Кісі. Я тут свої дерева всі почистила. Вчора пообрізала, почистила до весни. Акацію, розу, бузок, рози, гарденію. Ось цей зацвів різдвяник. Такі гарні квіточки. Розочки такі. Той Лоні на день народження я купила, та де пересадити горшки. Цей теж такий не дуже, то ще з минулого року починає розцвітати білий, теж різдвяний. Ну, таке. Мої квіточки. Розу теж вчора обрізала, вона була велика, але один бутончик залишився. Ось таке. У нас похолодало, зранку холодно, днем тепліше, зранку холодно.